Не кажи нікому, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най у море потече, і нехай десь там буде дощ, і нехай десь там впаде сніг, але твоя сила жива, бо давно в тебе є, бо давно в тебе є оберіг.
Хто це в тебе?
А, ми, твой ход. Ре, ре, поворот на ре, ре, поворот. Теперь будем прыгать. С какой ноты?
Си.
Си, давай. Ставь нотку си. Только опирайся не большой пальец.
Лізушечка. Скільки тобі років, доць? 8.
О, листик на меня впал.
Що ми тут купили? Що ти там таке фу?
Картошка жарена, ну то все там.
Як називається?
І очередь не люблять
Кисла п'ятка, да?
Та це основно молодіж.
готовий народ.
Да, конечно.
Та ну його нафіг, там картошку.
Користі нуль. Що тут папа наш?
Плов, гречка, картошка, все на світі.
Пішли.
Олів'є, салати.
Давай.
Їдемо в село до батьків.
Їдемо в село до батьків горілку пити.
Да. В дорогу набрали смачненького. І загалом дещо туди і батькам купили на вечерю смачненьке. Тож по нинішнім цінам у нас вийшло скільки?
Де сюди?
Ну, майже 900, да. Поки речі збираю, покажу, що в тому пакеті, що ми купили. Печиво. Ось, друзі, якась паста креветочна. Печиво 96 по акції, паста 66, по-моєму. Ось такий хліб ілоновський, 31, наскільки пам'ятаю. Ось такий Андрюха мій їсть, отакий подовий дарницький. Малим взяла фініки. Оселедець 120 майже. Так, ось така, друзі, є ікра. Звісно, вона Ось, хто не пробував, правильно тут написано, найкраща альтернатива натуральній ікрі, то вона дійсно непогана. Ну, на бутерброди. Вона коштує теж 96 гривень, ось 250 грам. Так, мала вибрала ось резиночки 50 гривень. Ось такий сир смачний, вже брала, куштувала. Тож, теж кусочок сира ось такий. І що тут? І ось такий. Чоловік мене останнім часом бере ось такий кетчуп. 56, десь так він коштує. Ось така бутилка, він там двох варіантів є. Ну, Ліза за лісо ще ось отакі Ліза взяла. Все, і ще взяли ж ми піцу. Син попросив взяти чіпси. Обана. Живчик. І піцу. Все. Люди за грибами поприїжджали. А тут молодий ліс вважається, чи це старий і молодий, да?
Молодий, молодий, старий.
Оце старий і молодий. Співай, співай.
І ось, і зліва, і справа.
Клас! І там он.
Да, яблучки, черешні, да?
Це тут вирощують. Нічого собі клас. Так, готель навіть 300 метрів. Що це?
Да.
А що це за готель?
Ну, там грибниця.
Я думала, це до нас туди є. 800, кажу, 300.
Там поворот грибниця, шампіньйони. Там грибниця є.
Нічого собі.
Та ну мама знімає.
Так, а це яблучко, да?
Да, це яблучко.
Нічого собі клас. Оце багато, прям такий сад великий.
А далі ще через дорогу підуть черешні.
Черешні там далі, да?
Щас ось оце і оце підуть черешні далі.
Зараз подивимося. Ага. Ну, вообще так класно, чистенько.
Да, оце черешні.
Ну, молодці вообще.
Оце вже черешні пішли.
Це черешні вже, да?
О!
Люди
А, в нас в цьому році черешні померзли, цікаво, тут
Цукрові бурячки, де надо було.
ще коров люди пасуть. Під'їжджаємо вже, дівчата. Да, Кам'янка не змінилась з свого дитинства.
Так я би накрити асфальт.
Мама.
Да, ну так, сейчас.
Там моя любимая девочка.
А, я поняла, там молочко ми купували, да?
Там девочка моя любимая, какая за мной сидит.
Ага, ну колись приїдемо, що погуляєте, як старше будете.
Наш будинок саме останній. На хуторі, як бабуся казала. Да.
Ура!
Приїхали, да. О, вже зустрічають, ба? Ворота відкрили.
Скільки время?
А зараз поглянемо, давай вже заїжджати. Оп-оп-оп.
О, нету
Ну, навіть
Так а чого він?
места.
трояндочки, он дивися, якісь іще.
Так а де нам вставати?
Я не знаю. Ну, ставай поки тут. Ой. Деякі троянди. Гарні.
То все туди на самом деле, да?
Да, щас несу красу. І дощик пішов.
А. Матвій, возьми щось.
Пахнуть. Ах, клас. Бобочка, ти красунчик. Ти красунчик. Бобочка. Заходьте. Ой, бабусечка такий хороший. Ой, ти старенький, мій зайчик, маленький, кажи, ти маленький такий. І ти мій хороший. Іди, я тебе поглажу, іди, лізунчик гладе. Хороший хлопчик. <laughs> Ать, побіг.
Вот такой маленький кот.
Грається вже з Лізою з шнурком штанів, підбіг, так і де він дівся?
Вот.
Чи манюні такі?
Ты такой маленький.
Що там? Манюсічка. Ей, ти манюнечки. Ти той каже, що бабушка з дідушкою з піпетки вигодували.
Еще его пипетки нужно.
Та він уже сам їсть.
Ні, він вже сам їсть.
А, ви стільки ще не прокручуєте? Стільки не прокручуєте?
Ще ні, ще тільки і тут вже пішов. Я там же ж поки повністю прокручував перший рік, щоб понять, як він прогинається, я ж не знаю.
А, ти стелю робиш? В гаражі.
Це перший раз. А тут уже через один я пішов. А потім я вже докрутив. Завтра зніму оцю всю хуйню
Угу.
Та треба було через один, да.
потім.
Чи ж, а машину ти не завозиш, да, поки що?
Оцю зніму, тому що
Та ну поки ж тут робиться. Так а де ви провалилися тут?
ось тут на ці. Та я глянь, я досок туди закинув.
Ага.
Так, а як ти провалився, що там була...
Так гнила одна доска була там.
Пап, ну це були б стоящі кадри, звісно. Головне, що ноги не попали. Там вона глибока?
О, Кузьма нас зустрічає, Кузька.
А це тут закидаєте.
Оце, ти бачиш таку хоч коли-небудь?
Чукучись.
Так я ж як.
Ти бачиш, де димарь отут?
Ви сюди залазили, дрова. А тут троєчка.
Оце. Ні, це обикновений бак, тут же ж горіння нема. Оце це тут десятка стоїть.
А.
Оце тут. Іменно де процес. А це просто бункер для дров я зробив.
Десятка ось тут.
А тут десятка. Оце, конечно.
Це ти сам зробив?
Оце первічка, а ось вторична подача кислороду. Оце цю закриваю, а це на цій розогріваю інжектор, там що то пішов туди.
А потім цю закриваю, а цю відкриваю. Пішла, як паяльна лампа, голубим пламенем дим згорає.
Ну все, короче, практично вихлопа немає.
Оце кидав я покришку із вузика, та що кинув, резинову. Там дима взагалі немає.
Так, а де воно?
Вона дужче загуділа, блін.
А де ж воно сідає?
А? Що?
Чадо той, чи воно згорає? А.
Згорає, тут дим згорає, це піроліз називається.
А.
От іменно я ж чого і думав, щоб дим згорав. Дим, коли згорає, він видає температуру більше, ніж дрова, блін. Дрова тут як источник дыма, блін, получается. А диму тут в інжекторі згорає, я знімав камерою там через цю дирку, він голубим пламенем горить. І горить, і виходиш отуда, от, і таке ощущение, що дим влітає, от, аж не дим, а що вогонь влітає сюди.
А де там в трубу щось воно? Вона кудись А, отут приєднано.
О, труба. Ну, це ж туди
І отут
Сюди, чуєш?
залазить, туди залазить.
зніми ось.
Ось сюди що, закладать, да?
Да, дрова, ну подосвіти, да.
Оце дрова сюди закладати? Ага.
Його не міг розпалити, мене коптить, блін.
Зайчики такі.
Плює сюди димом, виплює, я тут мене потім як бросить.
Курчатка такі, перепілочки. А, які хороші перепілочки.
І в мене немає ніде в YouTube перерив, даже скачу.
Ай.
А потім один мужичок знайшов, один мужик так каже, невеличку кучку дров накладується мелко, щоб розігріти цю трубу, оцю трубу.
Всередині.
Да, це інжектор, розігріти треба. І коли він почне
Як розумію.
Ну, тут старенькі
всасувати язики через цю трубу, ви побачили, язики туди починають виводити, тоді треба закривати.
яєчка.
І спочатку, як я говорю, спочатку закриваєш оцю подачу повністю. Кузьма, Кузя, іди до мене, Кузя.
Маленький.
Іди до мене, мій хороший, це мій любимчик.
Ой.
Іди до мене.
<laughs>
Мій хороший хлопчик, який мій хороший. Іди до мене, іди сюди. Мій хороший хлопчик.
А це хто тут?
А це рижий номер 2.
А вони так поправилися такі. А цього пап як звати?
Дуня.
Це мальчик. <laughs> Це хлопчик.
Дуня. <laughs>
Ні, а це, підожди, це котусь, це котусь.
Як того звати? Малюк. Котусь.
Котуся.
Ой, котусь.
Ау.
<laughs> Котусь.
Рижий.
Темніє вже.
Лялюся, не бойся, Ляля.
Все починається.
Пішли, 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 пішли. Заходь в сарай, пішли. Красу, заходь в сарай, давай, давай.
Умничка моя, заходь. Пішли вона, пішли.
Що ви тут? О!
Сиди, сиди, повноцінний відео.
Красиво?
Да, уже стелю. Я думала, ви тут ляси точите, а ви вон работали.
Так, все, у нас все в процесі. У нас все в процесі, і ляси. Ти лучше нам чайка попожарив.
Та щас же ж уже там, да. Так, а що ж тепер тут треба ще?
Нічого. А, уголки покопати. Уголки ото на потолок накидать мінвати.
На потолок уголочка підшиємо, щоб этот.
Ну це ти утепляєш, щоб тепло було, да?
Ну такі типа плінтусов.
Щоб тепло було, утепліть.
А вон же ж у мене, бачиш, воно стоїть точка. Воно.
Це теж ти робив? А, оце ота, що від тіля, да?
Типа плінтусов.
Так, щас.
Ти запитай.
Опа! Це та, що від тіля, що від тих, від перепілок, вона сюди, да? Ну, бачиш, молодець зробив. А он воно якраз з перестінка сюди. Коротше, ти топиш і тут тепло, да?
Тут, да, тут воно нагрівається, аж шкварчить.
Ага, і що ти хочеш тут робити, щоб тепло?
Воно добре нагрівається.
Чим займатися?
Тут буду плітку робити. Ось стіл у мене вибрав стіл.
А де ж форми ті? Це ти виливати хочеш, да?
Форма воно в этом є, форми все є.
Ага.
Ну, зимою, якщо буде тут тепло, то буду плітку нароблю, щоб он дворіс дорожки виложити.
Ну да, правильно. У нас теж форми є, короче, так ми ніяк з Андрієм не это.
Чуть не.
Бабусечка, дощ такий весь день іде. Ти товстунчик, ти лежиш тут, да. Ну, ти мій хороший. Такий хороший хлопчик. Ти був такий маленький, товстенький, такий пухнастенький. Вже такий взрослий, да? Ти старунчик уже. Він хороший такий у нас красавчик. Друзі, ось у мами такі троянди. Класні вообще. Хочу собі такі посадити. Такими бутончиками. Ти маленький, на, не бойся, не бойся, не бойся. А це папин улюбленець, да? Не поглажу тебе, не бойся, не бойся, мій хороший.
Сказав, що приїде, тільки
Понюхай.
Да, там щось
пізніше.
Не бойся, маленький, не бойся.
напарник вже зайнятий.
Ай ти, папи тулися на руки. Зараз підемо подивимося самшити. Мама каже, забрать, колись з мамою сажали давно. Вони вроді попринімалися там. Маленькі. Зараз гляну, хочу подивитися, які вони там. Ось вони. Сажали ми дуже багато, але це ті, що вижили, ось прижилися.
Десь дома посажу. Це ми, друзі, їх сажали з гілочок. Я коли обрізала мамині самшити, і оці гілочки такі, які залишалися, ми їх так потикали, потім зверху баклагою накрили, як тепличку таку зробили. І ось це ті, що вижили. У нас зачіски з Алісою однакові, да? Давай покажемо. Давай покажемо. О, видно, Ліза?
Да.
А Аліса? Похожі?
Не знаю.
А ти не схотіла. Тобі заплести? І Лізушу.
Хвостик.
Мої менші дівчатка. Ви принцеси? Додому їдемо вже? Чи пізніше? Хочете додому?
Я хочу пізніше.
Пізніше трішки, да. Зараз будемо йти допомагати щось.
Давай пізніше.
Да.
Почеревину окремо складай. А это? А почки оце таке, це там у тіле, ну, у ті сітки складай.
Угу.
Несем курочкам десерт.
<laughs> Ой.
Несем курочкам десерт.
Давай. Друзі, один кавун був зіпсований, він такий величезний, але щось таке вже слизькувате. Тож курям посмакує.
Не розбивати, ні?
Та не знаю, ну будуть вони їсти.
Лучше розбити.
Вони там друге ж, і коти всі тут, коротше.
Давай розіб'ю.
Ай. А! І що? А ну ж.
Її там нема. А де вона? Де є?
А, свого язика сюди.
Що тут у тебе? О, що це?
Оце бражка.
Як вода.
Це бражка, да. Це означає, що вона вже класна бражка, вже готова, вона прозрачна. Палець, бачиш?
А прозрачна чому?
Тому що бактерія вся опустилася на дно.
Як березова.
Тому що вона в тебе грала на вулиці?
Да.
Ні,
Ні, вона грала в теплі, а потім, коли одіграла, я її виставив на вулицю, на холод.
Надовго?
Щоб осіла бактерія, і все. Вона за ніч осідає.
І все? Нічого собі.
І тепер її пора гнати, і не буде ні запаха, нічого.
І потім.
Отак, запам'ятав?
От так от. Свячена водичка.
Записуй, записуй. <laughs> Приїхали, друзі, ми додому, а мама, свекрушка моя, і спекла нам, що бабуся спекла?
Морозилку треба заносити.
Піцу.
Ось іди подивися, що баба спекла.
Що бабуся спекла? Дивися нам.
О, це. Що я пиво? Надо тут банку трьохлітрову.
Да.
Добрий ранок, друзі. Вже сьогодні в школу садочок малих одвела. Аліса щось не хоче у нас в садок уже ходить. Хоче в свій старий садок, де ми жили в місті. Чомусь так, вже така осіння погода, прям дощ. Зараз хочу забрати посилку. Ще одну з Тему. І невеличке розпакування вам покажу. І ось посилочка. Будемо зараз вдома робити розпакування. Самі цікаво, що тут. У мене там ще одна маленька повинна прийти посилочка. Так, друзі, це вже до Нового року он такі печенюхи. Так, такі тут ниточки, вірьовочки. Це для того, щоб їх кудись повісити. Так. А це, друзі, ось таке. У мене ще зараз штор немає тут, але біля дивану в мене планується штора. Тож взяла я, друзі, ось це вже колись на іншу осінь. Так, зараз. Це такі підв'язки для штор. Дивіться, які вони прикольні. Дуже подобається, що тут шпагат. Прикольно.
Так. Замовила я ще штучний мох, ось такий, такі камні в мохові. Можна декорувати. Я поробками захоплююсь, тож для декору. Так, що тут ще? Це вже новорічна, друзі, новорічна, дивіться, заколка. Краб, він мені дуже сподобався. Він так класно виглядає ззаді. Я часто собі заколюю так от крабиком волосся. Ось як він виглядає. Подобається, класний. Так, друзі, дивіться. Ще ось такі до Хеллоуіна, але в цьому році вже нема в мене ще куди чіпляти. Дивіться, які прикольні теж такі підвісочки. Різні ось такі малюнки. І їх так багатенько, там теж акція була на них. Шпагат до них, щоб підвішувати. Так. Також малі взяла шапочку. Алісі хотіла попробувати. У мене Ліза, вона колючі шапки не носить, тож хотіла перевірити, яка. Ну, така м'якенька. Трикотаж двойний, поки що Алісі взяла. Лізі взяти тільки без киті. Так. Друзі, хто з вас пам'ятає фільм «Один вдома»? І ось там були на ялинці ось такі два голуби. Дуже прикольні. Це я вже до Нового року. У мене ялинка в біло-срібних тонах. Тому, думаю, буде класно. Так. Також. Ще ось взяла Лізі ось таку заколочку. Ну, не буду її розпаковувати. Жабка. І, друзі, вперше замовила я помаду і олівець для губ. В Китаї ще не замовляла. Зараз, ой, перевірю, як він фарбує. О, дуже класно. Дивіться, насичений такий колір. Якість хороша, мені подобається. Помаду зараз теж подивимося. Так. Трішки воно там щось з нею сталося не те. Так. Так, помада зламана. Ну, гадаю, що можна її ось так.
Котику сіренький, Котику біленький,
В принципі, якщо тут розтушувати, я підбирала, щоб воно підійшло. Да. Відтінки будуть непогано.
Не ходи по хаті, не буди
Пахне. Запах приємний. Так що ось такі, друзі, розпакування в мене на тему. Я завжди намагаюся брати все по акції. Так що ось. Ну, чого ти маленький мій? Купалися, да. Ми купалися з тобою, да. Чого, не бойся, не виривайся. Манюшечка такий. Ти манюшечка. Як ми його назвали? Лютик.
Лютик.
Лютик. Такий лютик у нас. Лютик.